Верховна Рада – зібрання порушників закону і моральних норм. Всеукраїнський громадський рух «Чесно» оприлюднив висновки першого етапу перевірки діяльності народних депутатів на відповідність нормам законодавства та етики. Одразу після Києва підсумки дослідження громадський рух «Чесно» представив в Одесі. Діяльність народних обранців оцінювалася за кількома критеріями. В результаті ми маємо невеселу картину. вісімдесят сім депутатів порушували права і свободи громадян, п'ятдесят два перебігали з фракції до фракції, двісті сімдесят заплямували свою репутацію корупційними діями, триста п'ятдесят три невідомо куди витрачали гроші, двісті тридцять систематично не з'являлися на засіданнях, а переважна кількість – чотириста двадцять три депутати не голосували самі, віддаючи картки товаришам. В європейських парламентах одного з цих порушень достатньо, аби втратити депутатський мандат, а замість нього отримати судову справу. На жаль, серед критеріїв оцінки немає головного, що кожен з парламентарів зробив у Верховній Раді, які подав законопроекти, висунув ініціативи, що виконав зі своїх передвиборчих обіцянок. Але система досліджень буде вдосконалюватись. Те, що ми отримали зараз, вже свідчить про необхідність термінових змін у владі. На презентації проекту в Києві дослідники нарахували лише трьох порядних депутатів. Пізніше навіть ця цифра виявилася занадто оптимістичною.
Ми побачили, що практично ніхто із народних обранців не відповідає цим найпростішим, найелементарнішим базовим критеріям доброчесності. Практично ніхто, тому що цифра тут, яка висвічується у нас, було три кандидати доброчесних. Насправді, як тільки ми опублікували чеснометр, їх виявилося практично один. Тільки один Лановий виявився відповідальним всім критеріям, і тільки тому, що він там працював там без року тиждень і, і, і не встиг е, проявитися.